Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Я вже прийшла додому, ходила, робила корекцію вій. Нарешті. То вони в мене якось швиденько осипаються. А ще вигуляла собак. Я вставлю ще цей шматочок. Потім зайшла в магазин. Ну, в цей. Я в АТБ вже сьогодні теж ходила. Щось там з продуктів брала, а потім думаю, треба вигуляти собак. Така гарна погода, сонечко. І перед цим же я знов казала, що нарешті в нас немає дощу. Хоч і не дуже прям так, щоб аж тепло, ну, нормально. Ну, головне, що нема дощу, бо цей дощ вже задовбав. Так, і заходила в магазинчик. Спочатку забігла в зоомагазин, нарешті купила собакам пігулки від кліщів. Минулого разу, коли ми були на дачі, я казала, да, що дуже багато було кліщів. Лора, не розливай воду. Корм в тебе є. Дивіться. Відсунула тарілку і стоїть, дивиться на мене, отако шкребе по тарілці. Що ти хочеш? В тебе корм є, там водичка є. Що ще? Це завжди так. Що вона від мене хоче, я не знаю. І ось тоді, коли були на дачі, я не купила пігулки, тому що ми приїхали з дачі, потім почався дощ, спортилась погода, я з собаками не гуляла. І думаю, ну який смисл, да? Я їм дам, уже місяць вже пройшов після того, як ми були на дачі, вони цей час сиділи вдома. Там один раз щось донька з ними погуляла. А це я сьогодні з ними вийшла, зайшла в парк погуляти, трава висока. Думаю, бляха, зараз, не дай Бог, сядуть ці кліщі. Я знову буду хвилюватися. Тому забігла в магазин, купила ці пігулки, називаються Симпарика. По їх весу їм брала. Це від 2,5 до 5. Якраз вони в мене Буся 3 з чимось кіло, а Лорочка 3. Буся, до речі, сьогодні по сраці вже отримала. Накинулась на Лору, як сцепилася, в тої Лори корм з рота повилітав. Ну, коротше, оце я купила ці пігулки. Потім зайшла, купила ось таке печиво. Бачите, без цукру. В італійському магазині брала 45 гривень. Це в дорогу Нікусі. Таке печиво до чаю. І ще я сьогодні заходила в цей АТБ. І купила ось такі вафлі. Артек, теж з фруктозою. Вафлі ще не куштувала, але я впевнена, що вони будуть дуже смачні. Це я теж візьму нам в дорогу. Щоб, знаєте, бо в дорозі завжди хочеться щось перекусити, а дітям то тим паче. Боже, ну я не можу. Хотіла вам зняти. Розумієте? Вона стояла такою, я з вами говорила, вона на мене стоїть і дивиться. Ну що? Що ти хочеш? А ти що хочеш по сраці сьогодні получила маму? Хто кусив? Хто сьогодні кусив маму? Хто? Получиш. І знов на мене дивиться. Що, Лора? Вода є. Чи ні, нема? Ні, є. Є трошки. З'ясувала, що для моєї собаки в тарілці води мало. Так, ще і зайшла, купила такі таблетки для посудомийки, теж в італійському магазині. 285 гривень, 65 таблеток. А ми, знаєте, що робимо? Ламаємо на навпіл, і нам вистачає, ну, на більше часу. Такі ж перед цим брали, такі ж самі. І ще біля цього італійського магазинчику є відділ з кавою та чаєм. І я собі взяла чай в зернах, ірландський крем. Він так пахне. Я поки йшла по вулиці, там щось мотильну цим пакетом, і він такий аромат має. Зараз щось там пишуть. Зараз вип'ю чай і буду збирати речі. І, да, до речі, ми сьогодні вирушаємо в подорож. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, з ким, куди і взагалі нащо, залишайтесь зі мною. Так, валізу вже майже зібрала, навіть вже речі закинула в пральну машину. Знаєте, є така функція освіжити. Освіжила. Тут у нас спортивні речі мої і Ніколь мені. А штани, футболка, кофту, до речі. Треба ще покласти Нікусі, футболка, штани і кофта. І зараз я ще свою кофту дістану.
Кофтиночку спортивну. Думали, знаєте, як їдемо я, мама і донька моя. Взяти одну валізу на трьох, бо, ну, ми на декілька днів їдемо. У нас такий невеличкий тур, ненадовго. І ви думали брати одну валізу. Але <laughs> я як подивилася, зараз я вам покажу, це тільки речі мої і доньки. І зараз я ще всуну цей пакет туди з нашими речами. Кросівки, змінне взуття, що там, купальники, ті речі, в яких ми будемо спати, куртку я собі під темний цей мій одяг беру. Що в мене там ще є? Рюкзак і... А тут що в нас? А, рушнички. Да і все, і бачите, і все забито. І ще мені треба покласти косметичку. Ось я її зібрала. З собою беру міцелярку, антиперспірант, щоб умиватися, потім лосьйон, крем від сонця для обличчя, який я вам показувала в минулому відео. Під очі крем взяла, ватні диски, ці палички, якими вуха чистити. І ще треба буде покласти Ніколь лінзи і контейнер. І ще заряджаю свою щіточку, і Ніка свою заряджає, і візьмемо одне зарядне. Так, кофту мені покласти і, мабуть, що все. Рюкзак я поклала, в свій рюкзачок поклала подушку для того, щоб спати на ній. Ну, така під шию. Це Нікусіна, паспорти, серветки, окуляри сонячні. І ще візьму цей духи. Павербанк зарядили, зарядне. Так, що ще, Юра? А, зарядне ще одне мені треба.
Овік взяла.
А, до речі.
Чорний отой коротенький.
А, ну він ще тут лежить, я його ще не клала. Я його в рюкзак, мабуть, собі чи Ніки покладу. Так, це ж це. Цей зарядний пристрій. Попрасувала речі ті, в яких я поїду в цьому своєму новому костюмчику. Потім Нікусі Просувала і, до речі, прала. А купляли ми цей топік і ще такий червоний з коротким рукавом в M-Home чи M-House відділ. Вони недорогі. І знаєте, коли Ніка мені вже кинула, щоб я їх попрала, і думала, з якими ж речами їх прати? З світлими, бо якщо попрати, то з темними, то це буде темне, ну, пофарбується, да? Потім думаю, ні, з темними не буду прати, світлими. А потім <laughs> ну, подивилась на ці рукава в цій кофтинці і ще червона є така. І добре, що я не прала її в пральній машині разом з світлими речами, тому що коли я почала прати руками, вода була синя після цієї кофтинки і червона після іншої кофтинки. Це просто жах. Так би я зіпсувала всі хороші речі. Бачите, як гарно, що я вам, як добре, що я вам розказую, що я з собою беру. Тому що це вам показувала, показувала і згадала, що я не взяла свою косметичку. Але я зараз її переберу. І, ну, я не все буду брати, тому що мені тільки потрібно з косметики це. А ну, зараз я протру. Мені треба буде тільки ця маленька косметичка, тому що тут в мене цей під очі коректор, ця щіточка, які брови розчісувати. Хозяйки тут мої бігають. Потім все, більше мені нічого такого не потрібно. Ну, ще візьму цей пінцет. А це повикладаю, щоб воно багато місця в мене не займало. Тому, ні, візьму ще олівець для брів. Двохсторонній в NYX купляла, він мені дуже подобається, але знаєте, як я ним фарбуюсь? Він такий трошки широченький. Та йолки-палки, що таке? <laughs> Акомпанірують мені. Цей. Беру, в мене є такий пензлик, бачите, зрізаний, скошений. <laughs> Нормально? Скільки можна, Буся? І тако беру олівець, трошки щіточкою, чух-чух-чух. І потім вже фарбую собі брова, тому що мені трошки незручно. Ну, я ще не навчилася і вже не намагаюся <laughs> вчитись. Ці собаки, до речі, я нарощувала вії, і вона мені тут стерла тональний, треба трошки підкраситись.
Ай! Люстерко візьму. Тональний крем, не знаю, не пам'ятаю, показувала я вам його чи ні. Взяла новий Ланком, ось такий. Хороший, але цей мені більше подобався Шанель, він в мене закінчився. І їх вже зняли з продажу, немає, не виготовляють більше. Як завжди, раніше я користувалась Герлен, його зняли з производства. Цей зняли, коротше. Тому беру ось цей тональний крем. Цей від Міша, він, по-перше, друге світлий, а по-друге, на мою шкіру, тому що в мене розширені пори, і він так впадає прям в ці пори. Я так з ним походила пару днів і зрозуміла, що він мені не дуже підходить. Але якщо там немає якогось іншого, то цей, ну, теж нормальний, він такий світленький для світлого типу шкіри. Теж викладу він, на щоб мені його з собою брати. Пілочку на всяк випадок візьму. А все інше мені не потрібне. До речі, треба тут взагалі розібратися, що мені треба, що мені не треба. Ось цей дуже гарний був олівець для брів від Art Deco. Це не чорний, а графітовий. Але він дуже швидко закінчується, бо він такий тоненький, там викручується і швидко в мене закінчився, але мені дуже подобався. Що це за нитки? Чи це волосся? Чорне волосся. Прям такі. Я ніколи не помічала, що це може бути. І опаляні. Дивно. Я такого собі, ну, не роблю. Цікаво, цікаво. Треба буде в мами запитати. До речі, вона дзвонить. Дивно це все, звісно, але ладно. Так, і швиденько підфарбую очі, бо я як цей панда кунг-фу. Ну і щоб зразу скласти цю косметичку. А ще в мене є така помадка з собою візьму на всяк випадок. О, вже відбій. Повітряної тривоги. Час от часу не легче. Так, і нам, до речі, вже скоро треба буде виїжджати. Але мені ще треба вечерю всіх покормити.
І в принципі, все. Зараз ще я скажу Нікі, щоб вона пішла помилася, щоб я склала фен. Так, дофарбовуюсь і будемо далі з вами збиратись чи вже виїжджати разом. Ніка.
Вот это подрос, наверное, с прошлых влогов.
Это да. Ми вже їдемо в поїзді, а там наші дівчата.
У мене Барні. А ти теж є. І все там. Нам по факту.
Наша команда. Ух.